Продовжуємо наш ефір і далі будемо говорити багато про міжнародну політику, зокрема про євроатлантичні перспективи України. І будемо обговорювати цю тему разом з Ігорем Петренком, доктором політичних наук, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна», який долучається до нашої студії. Ігоре, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Україна має стати членом НАТО не пізніше липня двадцять восьмого року, після того, як виконає конкретні умови. Оці часові рамки окреслили у звіті міжнародної робочої групи Єрмака Расмусенса, Расмуссена з безпекових питань та євроатлантичної інтеграції України. Як повідомив співголова групи і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, в документі обґрунтована необхідність і пропонують конкретні кроки, аби майбутнє членство України в Альянсі таки відбулося.
У липні у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, де ми закликаємо Альянс надати Україні запрошення розпочати переговори про вступ. Надійна перспектива членства в НАТО – це ключовий спосіб переконати Росію, що вона не виграє від ведення війни. Наш звіт підкреслює важливість таких кроків для досягнення справедливого миру. Якщо Україна не отримає запрошення на Вашингтонському саміті, це може посилити агресію з боку ер еф. Сильні та чіткі рішення НАТО в липні будуть надзвичайно важливими для майбутнього справедливого миру в Україні та всьому євроатлантичному регіоні. Вони стануть мотивацією та підтримкою для наших військових і всіх громадян. Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента.
Ігор, як ви оцінюєте прогрес, якого досягнула Україна у завданні вступу до Євроатлантичного альянсу?
Ну, треба розуміти, що не меншою мірою тут що залежить від нас, насправді, тому що, з одного боку, начебто і загальне політичне рішення щодо того, що Україна стане колись членом НАТО, воно ухвалено, але, направду, триває дуже багато дискусій серед різних, відповідно, членів, які прораховують свої потенційні ризики від вступу України, прораховують можливі реакції Російської Федерації, ну і в цілому кон'юнктуру, яка, відповідно, може складатися. І досі, в принципі, вступ України в НАТО для однієї частини країн, членів Альянсу, це певний виклик, так? А як щось більш таке позитивне, що можна подолати і отримати бенефіт, а для когось це, відповідно, загроза. Тому, звичайно, що ми намагаємося показати всю широту тієї проблеми, те, що Україні дійсно потрібні гарантії. Найкраща гарантія – це НАТО, окрім наших Збройних сил, звичайно. І що це питання того, що ми чітко визначаємо кордони для Російської Федерації в тому, що немає сірих зон уже, да, є чітко спільність та альянси-союзники, які, відповідно, готові доволі рішуче та протистояти тим загрозам, які, відповідно, йдуть з боку Російської Федерації. Ми зараз, звичайно, активно імплементуємо стандарти НАТО по всім напрямам. Звичайно, є ще політична частина Є питання того, що це все ж таки військово-таки політичний там союз, складова, але це все одно це все опирається в загальну безпекову складову і в готовність чи неготовність бути більш рішучими в частині протистояння саме, відповідно, Російській Федерації. З іншого боку, так, також треба розуміти, що от моє там спілкування так, з представниками різних країн, дипломатичного конкурсу, корпусу, наприклад, ті ж там фіни, вони всі викли... в них є велике зацікавлення в Україні, тому що ми маємо колосальний досвід на сьогоднішній день, якого вони не мають, в розумінні того, що ну, можуть бути певні сутички з Російською Федерацією, правильно? По різним. Ті ж самі країни Балтії, наприклад, ну і багато, багато інших теж країн. Тому наше сприйняття є вже ну, не просто як певної проблеми, а наше сприйняття є як того, тієї країни, яка дійсно може бути опорою, та, яка може бути надійним союзником і яка має отой досвід дуже важливий, яким вона, відповідно, може поділитися.
А чому чотири роки? двадцять восьмий рік. Ми ж розуміємо, що це як читати склянка наполовину порожня чи склянка наполовину повна. До двадцять восьмого триватиме війна, чи до двадцять восьмого вона має за планом закінчитися? Наскільки взагалі можна застосовувати слово «план» до війна з Росією?
Ну, звичайно, тут є, ну, це логічне абсолютно питання. Справа в тому, що і наш президент казав, що допоки Україна, в Україні триває війна, а спровокована Російською Федерацією, то ми розуміємо, що ми не станемо членами Альянсу. З іншого боку, наше ключове завдання – це змінити зараз парадигму і підхід. Тобто зараз у нас підхід такий, що ми для вас двері залишили напіввідчиненими, напівзачиненими, і ці всі напів, ми хочемо їх зняти, щоб було чітке запрошення України до того, що ми вступ, ну, що ми маємо запрошення на вступ відповідно альянс, який може зайняти певний час. Е, Визначення це до двадцять восьмого року, воно є, ну, доволі умовним. Насправді, напевно, воно може бути довшим, навряд чи воно може бути коротшим. Але це певний дедлайн, до якого ми маємо відповідно рухатися і вже щось зробити, складати певний план, крок дій, кроки, да, які відповідно ми маємо здійснити. Але, знову ж таки, тут ключове завдання не в даті, а ключове завдання в тому, щоб було це політичне рішення, що ми запрошуємо, розуміючи про те, що це буде тривати якийсь а, певний відповідно час. Ну, в загальному, для, для розуміння, наш вступ в Європейський Союз – це середньострокова перспектива, а вступ в НАТО – це все одно буде довгострокова перспектива, ми повинні, ну, розуміти про це. Тому ми зараз намагаємось, по-перше, це заключати договори двосторонні про гарантії безпекової допомоги, які у нас є зараз ми з Сполученими Штатами Америки, активно в цій комунікації, відповідно, в діалозі. І далі це вже, скажімо, питання формули миру, яка кореспондується з тим, що це, скажімо, теж певний інструмент, який можна буде мультиплікувати для вирішення певних проблем. Тобто це теж може бути основа для якоїсь, можливо, нової організації. Так?
яка буде більш дієва, наприклад, ніж той же ООН, який, ну, на сьогоднішній день він просто не справляється з тим функціоналом, який на нього покладений, і не відповідає тим викликам, які є на сьогодні. Тому тут насправді дуже багато компонентів. Наша ключова задача – це знову ж таки отримати певну чіткість в цьому розумінні. Ця чіткість не стільки навіть нам вона потрібна, а це чіткість як сигнал для Російської Федерації, яка має розуміти, що попри що би там не відбувалося, де в кого які були там якісь тактичні успіхи, Україна розглядається як, відповідно, член Альянсу в певній, відповідно, перспективі.
Липневий саміт НАТО у Вашингтоні, на вашу думку, які його результати будуть максимально сприяти стратегічному посиленню обороноздатності України?
Ну, звичайно, отримати запрошення – це завдання максимум, але я маю деякий сумнів, що зараз наші партнери, відповідно, на це будуть готові піти. Але просити це і говорити ми маємо, тому що завжди треба просити більше для того, щоб отримати бодай відповідно щось. Я думаю, що буде ухвалене рішення про фонд е- з боку країн НАТО, так, ну, сказали сто мільярдів десь приблизно, які будуть йти на допомогу Україні. Ну, зокрема, в цих рекомендаціях, розроблених групою Єрмака Расмуссена, там йде мова про нуль цілих двадцять п'ять відсотків, да, які мають виділяти країни на допомогу підтримки України. Не знаю, чи в такому відсотковому співвідношенні, але, напевно, рішення про цей фонд може бути. І плюс може бути якийсь великий пакет допомоги для України там, в колаборації там, декількох членів, наприклад, Альянсу. Я думаю, що це те, що ми реально, відповідно, можемо отримати на цьому саміті.
Трохи ближче давайте про Швейцарію і про, ну і в часі, власне, і географічно. Насправді, ем, розуміння того, що Джо Байден, який відвідає саміт миру в Швейцарії, він не може приїхати просто так і не вписати ще один або крок, або пункт в історію успіху, а, власне, і історію українську, він хоче зробити історію успіху свого, і, власне, досягнення на швейцарському саміті миру. Але з огляду на те, що ми зараз бачимо, окрім двосторонніх безпекових угод, на що ще ми можемо сподіватися? Від кого з країн чекати сюрпризів? Від кого чекати їх в негативному сенсі? Ну і, власне, візити. Візити, які здаються дивними, здаються не дуже зрозумілими. Вочевидь, це ж і про підготовку до Швейцарії. Що ми можемо привезти зі Швейцарії? Або, знову ж таки, запевнення, додаткові ще, можливо, з кимось угоди. Ну і тримайтеся, ми з вами.
<clears throat> Безумовно, ті візити, про які ви відповідно говорите, того ж самого Блінкена, одне із питань, яке обговорювалося, це підготовка до саміту миру і фактично ті текстовки певних резолюцій, які будуть там заключені, або підсумкового комюніке, так? Напевно. Наше ключове завдання цього саміту інаугураційного – це питання тому, щоб виробити спільну позицію тих країн, які будуть відповідно присутні на цьому саміті, В, з певними такими, не те щоб зобов'язаннями, да, але з певною орієнтацією, яку далі ці країни теж будуть відстоювати. Да? Тобто пройтися по всім тим пунктам, які у нас є, щоб кожна країна вона визначила позицію по цим своїм пунктам, і далі в тій же ж там комунікації з Російською Федерацією в різних форматах вони це будуть піднімати. Тобто ми формуємо єдине бачення, розуміння того, який вигляд має мати ця формула, тому що зараз це є українська пропозиція, є українське бачення.
Угу.
Вочевидь, будуть пропозиції з різних відповідно країн.
Оці десять пунктів, з над якими доведеться найбільше попрацювати, тобто до яких у іноземних партнерів є найбільше питань або стопів?
По кожній країні або групі країн це різні. Якщо ми беремо країни глобального півдня, то я думаю, що одне з найбільш таких питань, які навряд чи вони будуть прямо так підтримувати, це питання виведення військ Російської Федерації з території України. Вони просто вважають це зараз нереалістичним, і тому, ну, типу, брати на себе ці якісь там зобов'язання вони навряд чи захочуть. Питання, наприклад, є ж продовольчої безпеки, окей. Напевно, що вони будуть це підтримувати. Єдине, що там є питання про деокупацію українських портів і деокупацію Азовського моря. Це може бути стримуючим чинником, тому що, знову ж таки, вони будуть виходити з того, ну зараз це нереалістично, там, там Бердянськ, наприклад, що він був деокупований, його віддали під контроль України. А в інших пунктах, наприклад, там радіаційна безпека, да, ядерна, відповідно, безпека. Там начебто все круто, класно, але там є пункт з приводу того, щоб демілітаризувати і щоб всі ці електростанції, значить, Т З С, вони були під контролем України. А тут питання деокупації контролю України, не те, що воно суперечить, ну, але є нюанси, правда? Тоді має бути у МАГАТЕ якесь певне рішення. Але давайте казати на правду, МАГАТЕ до цього не готове, тому що це, в принципі, вперше, коли такий великий об'єкт ядерний, він знаходиться на лінії, є об'єктом, де проводяться бойові дії, який є окупований іншою країною, такого в історії ще, відповідно, у нас не було. Тому вони не можуть, не можуть, да, розробити рішення.
Ну і МАГАТЕ, напевно, та, і МАГАТЕ не готова відмовлятися від російського фінансування чи співфінансування. Пам'ятаємо, що доволі серйозні асигнування Кремль вливає в МАГАТЕ.
В тому числі. В тому числі.
Ігоре, українські дипломати докладають зусиль для того, аби е, схилити країни, які сумніваються, до українського бачення справедливого миру е, всіма дипломатичними наявними способами. Але, на вашу думку, оцей майданчик, яким стане саміт миру, яка його роль у стратегії України досягнути справедливого миру шляхом дипломатії?
А, ну, ключова, знову ж таки, завдання наше – це створити пул, відповідно, країн, окрім а, тих західних демократій, які і так, в принципі, а, в унісон з нами, да, мають бачення щодо справедливого миру. Це їх розширити максимально, тобто залучити Китай, в чому це можна буде, ну тут ще ми не знаємо, який буде рівень його представництва. Це питання Індії, це питання Пакистану, країн глобального півдня, тобто Латинської Америки, африканських країн і так далі. Для того, щоб що ми робимо? <clears throat> Ми витісняємо з порядку денного будь-які інші пропозиції. Зараз Російська Федерація докладає дуже багато зусиль з приводу того, що Стамбул, стамбульські домовленості, там воно працювало, є навіть в публікації в поважних західних виданнях, які кажуть, що попри те, що вже багато часу минуло, ці домовленості якось можуть працювати. Не можуть вони працювати. Вони мертвонароджені з самого свого початку, тому, в принципі, вони і не імплементовані, тому і немає якогось в нього руху. Плюс треба розуміти, що наразі Російська Федерація виходить з позиції, що такої країни, як Україна, не існує, що ми є штучно створеними, тобто вони фактично вибивають суб'єктність ну, від нас, да? Тобто з тими, з ким вони хочуть заключати мир. Ну як тоді може бути взагалі будуватися який будь-який діалог? Тому ми витісняємо. Є були пропозиції лідерів Африканського Союзу, були типу китайські пропозиції, індійські, по-моєму, були, да, якщо не помиляюся. А, ще Лула да Сільва щось там заявляв, ну і Трамп зараз теж, він про щось там відповідно казав. Ми їх витісняємо, говоримо, що є база. От база – це наші пропозиції. Наші пропозиції вже на саміті цьому в Швейцарії будуть підтримані іншими країнами. Щонайменше вже п'ятдесят країн вони підтвердили свою участь. Що означає підтвердження участі? Це означає, що вже певні положення або цього загального комуніке ці країни приймають. Ну, тобто, якщо ти не приймаєш, тобі, в принципі, сенсу особливо їхати туди і немає. Тому ми виробляємо це от спільне бачення позицію, і вона буде домінуюча, вона буде на порядку денному, від неї будуть відштовхуватися, і коли Путін буде казати слово «мир», всі будуть казати, окей, так є же, ось ж, пул країн, ось ж підтримав, давайте від цього відштовхуватися. Кремль цього боїться, Кремль цього, звичайно, не хоче, тому він докладає чимало зусиль для того, щоб зірвати як сам саміт, так і просувати, відповідно, свою альтернативу.
Справедливості заради, лише п'ятдесят зі ста шістдесяти країн, які отримали запрошення, вже зголосили, ну, станом на вчора, можливо, ще хтось за ніч зголосився, зголосився приїхати.
Так.
Ну, і ще така ремарка, в швейцарських медіа вони ж зазначають Ukraine Peace Talks, да? Тобто це історія не про те, як допомогти Україні перемогти, це історія про те, як допом... поговоримо про мир в Україні. Ем, чіткий знак про те, що Ялти сорок п'ятого не вийде з Біркенштока, а що вийде насправді?
Да, немає такого завдання. Є завдання презентувати нашу формулу, отримати підтримку, отримати відповідно лідерів і підтягнути ті країни, які там десь щось там сумніваються і так далі. Далі на цій основі вже ці, те, що ми зараз напрацюємо, це буде основа для потенційних перемовин з Російською Федерацією колись, коли настане відповідні умови, да, коли Україна як мінімум покращить свої переговорні позиції, ну і коли взагалі буде можливим якісь відповідно домовленості відповідно мати. Тому це не завдання того, що ми ну, щось десь там поділили чи ухвалили рішення. Зрозуміло, що питання на те, на що теж буде готова піти Російська Федерація, воно стоїть, але не зараз. Тобто ми зараз формуємо спільне бачення справедливого миру, яке ми будемо відстоювати в потенційних там перемовинах відповідно з Російською Федерацією. Та в цих же ж пунктах там є питання і гарантії безпеки, підтримки, да, недопущення повторення. Це теж дуже важливо. Тобто Путіну теж буде наданий певний сигнал, що от там пул певних країн, вони підтримують надання відповідних гарантій безпеки і так далі. Важливі зараз процеси в контексті цього йдуть в Європейському Союзі. Це, зокрема, дискусія про ядерну парасольку для всіх європейських країн, яку може надати та ж Франція, ідея, яку озвучував Макрон, питання там безпеки і так далі. Це все те, що буде лягати і нам в позитив, тому що, ну, в середньостроковій перспективі ми станемо членами відповідно Європейського Союзу, і питання їхньої безпеки – це буде питання теж нашої, нашої безпеки. Тому ключове завдання, знову ж таки, це виробити спільне бачення на основі тих пропозицій, які відповідно є в Україні.
Сьогодні російський диктатор Володимир Путін здійснює свій перший закордонний візит у якості У якості диктатора, так, вже є відео і фото його зустрічі з Сі Цзіньпіном.
Угу. Диктатора.
І, зокрема, перед цим візитом Путін сказав про те, що китайський мирний план, про який ви згадали, щодо завершення війни в Україні, такий, який, над яким можна працювати, який може лягти в основу якогось там мирного урегулювання майбутнього на умовах Кремля. На вашу думку, яку стратегію буде використовувати Росія для того, аби просувати ось ці альтернативні якісь плани, які будуть відрізнятися від того бачення, яке буде сформовано на саміті в Швейцарії?
Ну, тут два моменти. Перший момент – це що Путін все одно він робить просто реверанс в сторону Сі, як великого миротворця, і так далі. Це один момент. З другого боку, вони розуміють провальність ідеї про свої стамбульські домовленості, вочевидь, тому намагаються бодай якусь альтернативу просунути. Ну, направду, в китайському плані є позиція чітко щодо поваги до територіальної цілісності, цілісності і суверенітету. Ну, то, то прекрасно, ну, давайте, в принципі, в нашому мирному плані так само є цей пункт. Давайте від нього тоді будемо відштовхуватися і так далі. Є, до речі, там про неприпустимість ядерної ескалації. Ну, теж, ну, нормально, зараз вони проводять навчання, там, тактичного ядерні навчання і все таке інше, як відповідь, да, на загострення або агресію, значить, там, з боку, типу, Заходу там, на Російську Федерацію. Окей. Ну, тому можемо в цьому. Багато будуть зусиль докладати, звичайно, так, будуть дискредитувати, намагатися і цей саміт, будуть намагатися створити якісь там скандальні речі, якісь там заяви там, через якихось своїх там сателітів і так далі. Але цього, відповідно, ну, не варто, не варто боятися. Да? Нам, нам своє необхідно робити, у нас є свої, відповідно, чіткі завдання. Тут питання буде в іншому, які сигнали буде Сі Цзіньпін передавати Путіну.
Тому що, як би там не було, його візит у Францію, спілкування з Макроном, з Урсулою, відповідно, фон дер Ляйн, ну, я не беру Угорщину, та, і, відповідно, Сербію, очевидно, там порядок денний трошки був інший. І ті рішення, які зараз ухвалені в Сполучених Штатах Америки, тобто рішення Байдена з приводу стовідсоткових мит підняття на електромобілі китайські і інші речі, це теж певні сигнали. І тут буде цікаво, як буде реагувати Китай. З одного боку, він не в дуже гарному економічному становищі зараз, відповідно, знаходиться. Були певні сигнали щодо зменшення там підтримки Росії, та, що було важливо, в обмін на що Франція могла би тут допомогти Китаю а, ну, відкрити, привідкрити свої там ринки і все таке інше. Може бути такі. Та? Тобто ми подивимося, які там будуть потім заяви, які будуть рішення ухвалені, і як буде далі відповідно діяти Путін. Ну, тобто ключове питання, чи захоче Сі якось трошки спрямувати Путіна, да, або сказати йому про те, як, як можливо, зменшити рівень, відповідно, агресивності, да, з огляду на якісь певні інтереси.
Вгомониться.
Ну, вгомониться, да. Е, треба розуміти, що все одно, попри ту залежність, яка є сьогодні в Російській Федерації від Китаю, Китай не може прямо диктувати умови Російської Федерації. Ну, не може, не складається. Він навіть і, і е, Північній Кореї теж не може, відповідно, напряму диктувати, диктувати свої умови. Але створити певні важелі, включити, да, десь трошки десь вентиль, як то кажуть, прикрутити, то він це може теоретично здійснити. Тому буде важливо, подивимося за результатами цих зустрічей, що ми будемо мати.
Ну, а власне, маємо розуміти країни-сюрприз із знаком запитання, від кого чекати чогось, і в плюс, і в мінус.
На саміті? Ну, Китай є країною сюрприз. Ми поки що не розуміємо однозначно.
Ван Ї, швидше за все, да, буде представляти Китай. Зрозуміло, що це не перший, не другий навіть ешелон. І це таке, знаєте, буде представництво заради представництва. Але велике питання, а хто ще?
Ну, дивіться, питання а, там Бразилії, наприклад, да, не зрозуміло, як буде реагувати. Як буде Індія, теж є деякі запитання, тому що з одного боку вони отримують бенефіти від Російської Федерації, тому що купують за низькими цінами нафту, а ще й залишають ці кошти в своїй країні, в яку Росія змушена вкладати інвестиції в різні, да, тому що вони не можуть їх вивести. Тому треба буде дивитися. Африканські країни теж не зрозуміло в цілому, як буде себе поводити Африканський Союз. Ми доволі багато зусиль витратили на те, щоб мати з ними діалог, комунікацію. Ми активно зараз себе проявляємо і в Судані, так само, да, забезпечуючи, скажімо, стабільність допомогу, постачаємо, продовжуємо зерно і так далі. Ну, відповідно, будемо дивитися. Тут теж поки що, ну, не є зрозумілою ситуація. Але, знову ж таки, в будь-якому разі, сам факт проведення цього діалогу, наявності країн, зокрема, таких як там Китай і інших, це теж є плюс, тому що це дискусія, яка може відкрити додаткові нам можливості насправді, і навіть в комунікації з іншими країнами.
Хочеться вірити, що якомога більша кількість країн у світі не вважає, що в двадцять першому столітті нормально о п'ятій ранку бомбити ракетами мирні міста сусідньої суверенної е, держави, і їх участь у саміті миру у Швейцарії цю позицію засвідчить.
Ну і в п'ятій теж ненормально бомбити. В принципі, да.
В принципі, нормально бомбити. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем загальнонаціонального телемарафону.